Франція інвестує понад 700 мільйонів євро в Eutelsat як альтернативу Starlink. Про це заявив міністр економіки Ерік Ломбард. Таким чином, Франція збільшить свою частку власності у цій компанії, що покращить її автономність у забезпеченні себе і Європи супутниковим зв'язком. У зв'язку з можливими проблемами зі Starlink в силах оборони України ще у березні стало відомо, що Євросоюз веде перемовини з чотирма європейськими операторами супутникового інтернету для його заміни. Це були великі супутникові оператори: люксембурзька СІС, іспанська Хісдесат, британська Віасат та французько-британська Eutelsat. Згодом керівниця Eutelsat Єва Бернеке заявила виданню «Політіко», що супутникова мережа компанії не зможе повністю замінити собою американські термінали Starlink в українській армії. Американська мережа вже сьогодні налічує понад 7 тисяч супутників на низькій навколоземній орбіті, що на порядок більше за флот Eutelsat із 600 апаратів.